Вітаю, колеги пригодники! Якщо ви не знаєте, з чого розпочати своє знайомство зі світом підземель і драконів, це відео саме для вас. Сьогодні ми коротко оглянемо історію гри, я поясню основні принципи та поділюсь кількома порадами для гравців-початківців. Увага! Ігрова термінологія, що використовується в цьому відео, є неофіційною українською адаптацією оригінальних англомовних правил і аж ніяк не засіхає на безумовну правильність і першість. Ви вільні інтерпретувати оригінальні терміни на власний смак і розсуд, однак у цьому відео я буду для зручності опиратися на власний переклад. Отож, коротко про історію. Підземелля дракони беруть свій початок у лихих сімдесятих, коли кілька кмітливих панів адаптували свої правила середньовічної тактичної гри під стилістику фентезі. Без сумніву, ранні підземелля і дракони черпали натхнення з Володаря Перснів, Конана Варвара та інших творів популярних авторів-фантастів. У ті часи Д Н Д вважалась підвальною розвагою для ботанів, і, незважаючи на свою феноменальну популярність, її оточували злі чутки про якісь там сатанічні культи та інші байки істеричних домогосподарок. За свою історію гра переживала підйоми і спади популярності, втім, нам з вами пощастило. Остання п'ята редакція гри своєю простотою і доступністю відкрила двері безлічі гравців, і нині грати в Д Н Д стає навіть модно й круто. Із широко відомих імен сучасних гравців можемо назвати Джо Манганьєлло, Джона Фавро, сценаристів «Гри престолів» і співавтора пригод Ріка й Морті Дена Гармона. Про Critical Role, ватагу професійних акторів озвучування, які підняли стрімінг Д Н Д на новий небачений раніше рівень, я взагалі мовчу. Ну що ж, а тепер ближче до діла. Д Н Д – це настільна рольова гра, де кілька друзів збираються за столом, аби вирушити в дивовижні пригоди, здолати небезпечних чудовиськ і покласти край планам підступних лиходіїв. Керує усім цим парадом не хто інший, як господар підземель, так у Д Н Д зветься ведучий і основний суддя. Господар підземель, або скорочено Г П, збирає гравців разом і готує для них пригодницький сценарій, згідно якого ті повинні були б рухатися. Він також грає за чудовиськ, лиходіїв і решту істот, які населяють ігровий світ. Єдиним обмеженням видовищності всього цього дійства є уява гравців та ведучого. Не турбуйтеся, вам не потрібно бути професійним сценаристом чи актором, аби грати чи проводити Д Н Д, адже існують готові пригодницькі сценарії, які досконало підходять як для початківців, так і для бувалих гравців. Єдина біда в тім, що в Україні досі не існує офіційних перекладів книг з правилами. Так, у мережі зустрічаються російськомовні переклади, однак це по іншій адресі, оскільки тут ми будемо опиратися виключно на рідну солов'їну мову. Отож, один з гравців грає господарем підземель, а решта власноруч вигаданими персонажами, які досліджують ігровий світ і долають його небезпеки. Якщо ви дивитесь це відео, можливо, саме вам варто прийняти роль господаря підземель і провести гру для своїх друзів. Насправді, бути Г П навіть цікавіше, аніж звичайним учасником, адже вам випадає нагода вигадувати власні сюжети і цілі світи, і на відміну від гравців, кожен з яких грає одним однісіньким персонажем, ви керуєте незліченною кількістю чудовиськ, лиходіїв, пересічних жителів та інших осіб.
Давайте розглянемо по пунктах, що ж саме необхідно для гри. Перше. Друзі. Щонайменше вас повинно бути двоє. Один приймає на себе обов'язки господаря підземель, а інший займається пригодницькою діяльністю. Щоправда, удвох гра може видатись доволі нудною, адже сила Д Н Д якраз у кооперації персонажів. Що більше гравців, то легше буде долати різноманітні випробування. Однак тримайтеся золотої середини. В ідеалі це від трьох до шести гравців, не рахуючи господаря підземель. У такій компанії гравці відчуватимуть тягар своїх вчинків і не нудьгуватимуть, чекаючи своєї черги. Пункт другий. Правила. Існує три основні книги правил. Найчастіше звичайним гравцям достатньо лише підручника гравця, що описує правила по створенню і розвитку персонажів, правила бою, подорожей, спорядження, магії тощо. А от господареві підземель, ймовірно, доведеться ще й обзавестися посібником господаря підземель, що містить настанови й поради по веденню ігор, а також довідником з чудовиськ, який налічує безліч готових до гри лиходіїв і монстрів. Без сумніву, такий обсяг літератури може відлякати пересічного гравця, проте не турбуйтесь, якщо ви тільки починаєте своє знайомство з Д Н Д, для початку вистачить стислих правил зі стартового набору, який також містить готовий ігровий сценарій. У додатку під відео можна знайти посилання на збірку правил стартового набору та на готову пригоду. Як користуватись усім цим добром, я поясню в наступному відео, тож підписуйтесь на канал і Patreon, тисніть вподобайки і коментуйте, я радо відповім на всі запитання. Рухаємося далі. Пункт третій. Аркуші персонажів. Аркуші персонажів – це листи з характеристиками, статистиками і здібностями, де записані всі ігрові параметри персонажів гравців. Створюючи свого персонажа, гравець заповнює аркуш, визначаючи здібності, характеристики, спорядження і передісторію свого героя. Інформація на аркуші необхідна для відслідковування розвитку персонажів, їхніх ресурсів, очок здоров'я та інших здібностей. У стартовому наборі вже містяться готові до гри аркуші персонажів, тож це буде найпростішим способом залучити новачків у гру. Пункт четвертий. Ігрові кубики. У Д Н Д використовуються багатогранники, які можна придбати в інтернет-магазинах чи крамницях настільних ігор. Для старту вистачить і одного набору для всіх, однак в ідеалі кожен гравець мав би обзавестися власними кубиками. Учасники гри кидатимуть ці чудернацькі кості, щоб визначити наслідки своїх дій. Наприклад, чи влучить меч по шияці розбійника, чи ухилиться чарівник від пострілу магічної стріли, або ж чи вдасться героєві вчасно виявити пастку. Пункт п'ятий. Ігрове поле і мініатюри. Останній пункт геть не є обов'язковим, але він значно спростить ігровий процес під час насичених баталій за участю багатьох істот. Не обов'язково купувати дорогі тривимірні фігурки чи декорувати професійні поля для битв. Для початку буде достатньо розкресленого на клітинки паперу та кількох фішок чи паперових мініатюр з інших настільних ігор. А тепер перейдімо до того, як розгортається гра в підземелля й дракони. Суть, насправді, досить проста. Спершу господар підземель описує гравцям сцену. Скажімо, щось у такому стилі.
Вечоріє. У каміні жваво палахкотить вогнище, зігріваючи відвідувачів корчми стомлений кобзар. Власник корчми, огрядний лисуватий піворк на ймення Гназго, ліниво витирає келихи, доки його помічниця, худорлява ельфійка з заплаканим обличчям, прикульгуючи, підносить до вашого столу порцію смажених свинячих вушок. Її стурбоване обличчя виражає неабиякий біль і тривогу. Здається, наче вона хоче вам щось сказати. Однак за прилавка раптово гукає корчмар. «Чого ти телишся там, коза? Тобі ребра порахувати!» Ельфійка хутко зникає в затінку кухонного приміщення. З-за сусіднього столу доноситься. «Бідолашна, знову їй від Гназго дісталося. Шкода, що немає кому за неї постоять». За хвильку ельфиня знову з'являється біля вашого столу з кількома келихами елю. Під одним з келихів ви помічаєте записку. На ній грубим, ледь розбірливим почерком написано «Допоможіть». Що ви зробите? Тепер черга гравців обирати, як поведуть себе їхні персонажі. Вони мовчки сидітимуть і наминатимуть вушка, чи наважаться дати відсіч жорстокому корчмареві. А може підуть до лісу, де за чутками оселилися розбійники, за яких місцевий мер обіцяє неабияку винагороду. Кожне рішення гравців тягне за собою певні наслідки, визначені господарем підземель. ГП зобов'язаний вислухати наміри гравців і, застосовуючи правила та керуючись власними нотатками або текстом готової пригоди, описати, як далі розгорнуться події. Якщо розпочнеться бій, гра приймає дещо схематичнішу форму, де всі учасники баталії ходять по черзі, обережно зважуючи кожен свій крок. Однак цю тему ми розглянемо іншим разом. Загалом так і проходить уся гра у форматі постійної взаємодії між гравцями і господарем. Гравці повідомляють, що хочуть зробити, а господар підземель визначає наслідки їхніх рішень. Звісно, це лише стислий опис цього процесу, а кожна дія, насправді, підкоряється тим чи іншим правилам. Наприклад, персонаж не зможе телепортуватися на місяць просто тому, що він так сказав. Та найголовніше в кожній пригоді Д Н Д – це цікава історія, яку ГП створює спільно з гравцями. Навіть граючи по заготованому сценарію, вас здивує, наскільки несподіваною може обернутися кожна гра. Та про це все згодом. У подальших відео я більш детально поясню, як застосовуються ігрові правила, розповім про обов'язки та ролі гравців і господаря підземель, а також в загальних рисах окреслю принципи створення власного ігрового світу, сюжету і пригод. Тож підписуйтесь на YouTube канал, сторінку Facebook і не забувайте про Patreon, де я постійно публікуватиму нові матеріали, переклади і всякі цікавинки. З вами був Пригодник, до зустрічі в просторах інтернету, мандрівники.